Таємничу расу Ноблес в давнину люди порівнювали з богами, називали безсмертними. І дійсно, деякі з них можуть навіть з того світу про себе нагадати. І ось що тоді трапляється.
Оу, голова клану Розарії.
О, голова клану Мергас, яка зустріч!
Що, і ви проштрафилися?
Аж дивно, що ти сюди потрапив. І що ти зробив?
Ну, пам'ятаєте, до нас людські кораблі припливли? І я знищив той флот.
Звичайно, мені сподобалось, як вони горить і всі суетяться, бігають. Ем, ну, пам'ятаю. І що далі?
Ну, в тому то й проблема, що вони сильно загорілися. І добре б, якщо тільки кораблі згоріли та втонули. Але я випадково спалив і сигнальні маячки, яких нас тепер немає. <clears throat> І от я тут. А ви за що на цю вахту потрапили?
Ну, ти ж пам'ятаєш, що я коли Сейру ловила, рознесла цілий поверх у маєтку лорда.
І до чого тут варта в храмі предків?
Ну і сьогодні лорд побачила кошторис на цей ремонт. Ось я і тут. Ех.
Слухайте, Розарія Нім, а мені хоч хтось може пояснити, що такого страшного в цій варті? Бо кого не питаю, навіть Блостер нервово сміється і каже, що сам побачиш.
Ну, в мене лише неперевірена інформація з пліток.
Ну хоча б так, не тягніть, розказуйте вже.
Кажуть, що хоч тут і спочивають наші предки, що пішли у вічний сон, але деякі з них все ще не знайшли спокою. І тому щоразу на повний місяць, рівно опівночі, їх бентежні душі, які перетворилися на жахливих монстрів, вилазять зі своїх домовин та лякають усіх, кому не пощастить опинитися поруч, ба навіть більше.
Розарія Нім, і що тепер? Сьогодні ж якраз повний місяць. Невже нам доведеться відбиватися від цих жахливих монстрів?
І ніякий я не жахливий монстр. Хе, як грубо. Ну що ви, що ви, любі мої, це лише я, ваш попередній лорд. Я лише й хотів у вас спитати, як там моя люба, дорогоцінна, чарівна, добра та й взагалі просто найкраща донечка. Чи в неї все добре, чи вона вчасно лягає спати, чи вона не перевтомлюється, чи знайшла вона собі хлопця?
Two hours later.
Гей, ну і куди ви? Я ж лише спитати хотів. Ну от, і знову мені ніхто не відповів. Хм. Ну і як знаєте, нову зміну почекаю. Я вже навіть за ручним злиднем Рейзела сумую. Його хоча б дражнити смішно було.